Але Володимир Сальдо не лох там якийсь. Про родину подбав заздалегідь. Його донька і дружина живуть у Франції. Сам гауляйтер не надто радий такому luxury родини та інвестиціям у нерухомість на Лазуровому узбережжі. Але якщо жінки хочуть вкладатись в розкіш за кордоном, то що ж зробиш? Просто треба більше красти.
Освободить людей, которые остались на нашей общей исторической территории, от всего того тлетворного, извините меня, пошучу, влияния Запада.
А в Україні майно зрадника Сальдо поступово розпродують. Мова про одеську квартиру колаборанта. Житло точно не якогось бідосі. Площа 130 квадратів, розташована неподалік Аркадії. Хто не в курсі, це престижний район біля моря. На аукціоні за елітну нерухомість виручили майже 3 мільйони гривень.
Треба затверджувати ті закони, які є як вимога.
Але це далеко не все. Сальдо встиг наскирдувати майна як міні-олігарх. Серед його активів, які конфіскувала Україна, земельні ділянки, будинки, готель, нежитлові приміщення і квартири.